Небезпечний випадок на Черкащині. Чоловік погрожував підірвати поліцейських бойовою гранатою. Все закінчилося без постраждалих, але з кримінальними наслідками для правопорушника. Інцидент стався 8 квітня. Правоохоронці зупинили автомобіль «Мазда» через порушення правил дорожнього руху. За кермом був 60-річний чоловік. Під час спілкування з поліцейськими він раптово дістав з кишені гранату, висмикнув чеку та почав погрожувати вибухом. На місце негайно прибули додаткові наряди поліції, вибухотехніки та експерти. Правоохоронці довго вмовляли чоловіка здатися. Той намагався втекти в бік залізничної станції, але його врешті-решт затримали.
Дружище, я не пострадаю, ти тільки держи. Що в тебе случилось? Які проблеми?
Достали.
Пускай. Пускай, пускай, не бійся. Не бійся.
Точно, все хорошо?
Да, все хорошо.
Ти хорошо подумав?
Да, пускай, пускай, пускай. Все, ну. Все.
Під час обшуку в оселі затриманого слідчі Смілянського відділу поліції виявили речовини, схожі на наркотики. Їх вилучили та направили на експертизу. І як з'ясувалося, цей чоловік вже мав проблеми з законом. Тепер йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Поліція відкрила одразу кілька кримінальних проваджень. Триває досудове розслідування.